Доброго вечора, ми з України. Вітаю, шановні українці, вас усіх з Новим роком та новорічними святами. Бажаю вам всім щастя, успіхів та наснаги у звершеннях ваших. Також у новому році бажаю вам процвітання і вашим родинам. Також хочу додатково додати, що ми, як бачимо, праворадикали майбутнє України. Ми вважаємо, що у дві тисячі двадцять п'ятому новому році потрібно все більше і більше піднімати питання щодо єдиної державної релігії, язичництва на державному рівні, яке буде фінансуватися з державного бюджету і буде обов'язковим для кожного українця. Ми вважаємо, що на зміну релігіям інших народів настав час нашій рідній релігії відновитися як феніксу. Тому бажаю вам щастя, багато грошей та успіхів, шановні українці. Ультраправам бажаю наснаги у звершеннях кожного дня. Також вважаю, що українські язичники на сьогодні повинні об'єднатися навколо мене. Пропоную створити Всеукраїнський собор всіх язичників України, де я оберу волхвів і головних духовних наставників для українців. І тоді ми разом пліч-опліч будемо вимагати від нинішнього режиму та наступного, щоб українське язичництво, українська рідна віра стала головною в Україні та домінуючою, щоб будь-яке державне рішення без релігійних язичницьких обрядів рідної віри не відбувалося.
Саме таким чином. Тому запрошую обговорити це питання до мене в телеграм-канал. Можете мені написати в особисті повідомлення. Це стосується язичників та тих, хто розділяє тезу щодо того, що українське язичництво повинно стати головною релігією в Україні, а три інших релігії піти в небуття. Саме таким чином. Дякую за увагу. Також вітаю три конфесії з їх святами. Насамперед. І ще одна пропозиція. Не ходіть в храми, синагоги чи мечеті. Там немає Бога. Якщо ви вірите в Бога, вам не потрібні посередники чи священне письмо. Все, що там написано, неправда. Його писали люди, звичайно. І там брехня. Того, кого ви вірите, ви маєте право вірити. Але це не означає, що він то робив, що там пише Біблія, Коран чи Тора. Про що ці книжки? Про порушення ваших суб'єктивних прав і свобод, щодо обмеження ваших прав. Також хочу повідомити віруючим в єдиного Бога, християнам, іудеям, православним, католикам, іудеям, ісламістам, про що вашого Бога створив іудейський цар Іосія. Це перше. До цього Яхве був один із сімдесяти п'яти божеств язичницьких кровожерливих богів Ізраїлю. Чому кровожерливих? Поясню. Тому що за Яхве вбивали і до прийняття Біблії, так такової написання, взагалі приносили в жертви людей, а саме маленьких дітей. І цей факт не зможуть спростити будь-які віруючі. Це правда історична. Все це знають.
Це перша теза. Друга теза. Коран, Біблія і Тора – це не про права людини, це про геноцид юдейських племен іудеями. Саме таким чином, коли вони боролися за встановлення єдиного Бога Ізраїлю в результаті церковної реформи. Бога Ізраїлю придумав цар Іосія, якого вбив інший язичник з Єгипту. Ще що хочу сказати наостанок. Нам не потрібні чужі символи Ізраїлю в Україні. Ані хрести, ані полумісяць, ані підсвічники іудеїв. Інші символи нам не потрібні. Вони будуть прибрані з українських міст, селищ. Всі ці крести, полумісяці та підсвічники будуть прибрані. Відповідно зміненими в законодавстві. Все ще попереду. Також вважаю необхідним сказати, що іслам, християнство і іудаїзм потрібно заборонити як екстремістські релігії та вчення. Це ніяк не буде заважати істинно віруючим і далі вірити в єдиного Бога, якого вони собі видумали, Яхве, язичницького Бога, підкреслюю. Одного із сімдесяти п'яти божеств Ізраїлю. Дякую за увагу. Гарного вам святкування, шановні українці. Це був дискурс в історію України, світу та Ізраїлю і історію релігії, в принципі. Також вважаю, що на сьогодні Україна повинна позбутися впливу іноземних релігійних організацій, а саме іудейських, ісламських та християнських. Яким чином? Ліквідацію юридичних осіб стосовно християнства, ісламу та іудаїзму та заборони цих книг як екстремістських. Дякую за увагу.